Всім привіт! З вами Міша, і двадцять п'ятого жовтня відбудеться реліз Венома три. І я вирішив розказати історію створення цього симбіота, як він змінювався з часом і яким є тепер. Буде дуже цікаво, беріть печиво. Ну а я почну. На початку вісімдесятих Marvel Comics влаштували конкурс серед фанатів. Охочі могли запропонувати свою ідею розвитку сюжету про людину-павука. Найкращі варіанти писалися в подальшому в коміксах. Один з таких охочих, Ренді Шулер, запропонував новий концепт костюма павучка, повністю чорного. Редактор Marvel Джим Шутер запропонував Ренді продати ідею нового костюма за двісті двадцять доларів. Конкурсант погодився. Так з'явився симбіот, який користувався тілом Пітера. Та знявши з себе чорного паразита, симбіот потрапляє на фотографа Едді Брока, і так створюється Веном, який хоче помститись Паркеру. Чорний симбіот приглянувся читачам коміксів, і у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році персонаж дебютував вже в культовому мультсеріалі про людину-павука дев'яностих. Тоді Веном здобув шалену популярність. Він отримав свою лінійку коміксів, продажі його іграшок були високі, і це побудило продюсера Аві Арада зняти фільм про інопланетного паразита. Так, фільм про Венома почав планувати ще з середини дев'яностих. З'явившись в новому мультсеріалі про Спайді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року випуску, симбіот почав прокладувати собі доріжку до кінотеатрального дебюту. Так ще в першій частині фільму «Людина-павук» Сема Реймі згадується ім'я Едді Брока, того самого фотографа, на якого впав чорний паразит. Але Сем Реймі не хотів додавати Венома до своїх фільмів. Режисеру був нецікавий цей персонаж, та саме Аві Арад змусив Реймі запихнути чорного симбіота до триквелу Людини-павука, хоча фільм і так був перенавантажений. Сам Реймі додав цього персонажа тільки щоб потім про симбіота зняли спін-офф. Та цього так і не сталося. Глядачам не дуже сподобався Веном в триквелі Спайді, а тому його сольник відмінили. Натомість в анімації симбіот все ще шикарно себе відчував і продовжував з'являтись мало не в кожному мультсеріалі про Спайді. Можливо, варто залишити Венома саме як антагоніста в мультах про павучка, але ні. Коли вийшов фільм «Новий Людина-павук» Марка Веба на хвилі популярності ка ве ем, Sony також анонсувала свій кіно «Всесвіт» з павучком Гарфілда. І тоді ж робота над сольним фільмом про Венома була відновлена. Але потім вийшов сіквел нового Людини-павука, в який Sony запихнули стільки натяків на майбутній кіно «Всесвіт», що фільм посипався. Приблизно тоді Марвел прийшла до Sony з проханням все ж додати Людину-павука до ка ве ем. Та оскільки сіквел павучка Марка Веба посипався, треба було перезапустити фільми зі Спайді, найняти іншого актора і додати Стіну Лаза до ка ве ем. Так, в принципі, і зробили. Але Sony не хотіла відміняти власний кіно «Всесвіт» і вирішив все ж зняти фільм про чорного симбіота. З однією різницею. Події стрічки будуть розгортатись не у всесвіті павучка Марка Веба, а у новому кіно «Всесвіті» Зі злодіями Паркера почалась розробка першого фільму про симбіота. Веном почав з'являтись не тільки в мультах про Спайді, а й в інших мультсеріалах Марвел. Наприклад, в Халки Агенти Смеш, Месники Загальний збір чи в тих же Вартових Галактики. Ну а в дві тисячі вісімнадцятому вийшов фільм Веном. Кіно мало успіх, тут же пішов в розробку сіквел. Інтерес до сіквелу також підігрівав третій сезон нового мультсеріала про Людину-павука, де Веному була приділена особлива увага. Та сам другий сольник значно затримався через пандемію. Також через пандемію сіквел Венома не мав такого шаленого успіху в прокаті. Та Соні не сумували. У них з'явився шанс зробити кросовер між своїм кіновсесвітом і К В М. В сцені після титрів Венома два Брок потрапляє до К В М. Нагадаю, тоді ще не вийшов фільм «Людина-павук. Додому шляху нема». І багато фанатів, в тому числі і я, чекали епічну битву між павучком і чорним симбіотом. Але це виявилося пшиком, і повноцінну бійку нам ніхто не дав. У Соні був шанс зв'язати свій всесвіт з К В М, але вони його прошляпили і потім дуже сильно за це поплатилися. Усі подальші фільми їх кіновсесвіту зі злодіями павучка, якщо не провалювались в прокаті, то отримували просто розгромні відгуки критиків і глядачів. Єдина їхня зірка у вигляді Венома чомусь знову не з'являлась в кіновсесвіті і незрозуміло, чи потрібен зараз триквел Венома взагалі. Зараз на фоні скорого початку епіку в К В М Sony тільки починає будувати свій кіновсесвіт, і є великий ризик, що після останнього танцю Венома кіновсесвіт Sony може взагалі стати непотрібним. Ну а з вами був Міша, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!